Чимало героїв-чернігівців, які захищали цілісність держави на сході України, потребують допомоги. Один з них – Сергій Шовковий. Наразі він лікується в Київському центральному військовому госпіталі. Наш земляк ще у червні закінчив Львівську військову академію, а вже у липні командував взводом на Луганщині. Там і потрапив під мінометний обстріл. У 21-річного хлопця складні поранення. Ліву ногу медикам довелося ампутувати. Зберегти праву ногу можливо, та на це потрібні чималі кошти, яких родина бійця не має. За допомогою звернулися через центральні засоби масової інформації.
Хотел бы, чтобы у меня была просто нога. Но нога действительно дорого стоит, поэтому нормальная нога. Нормальная от 250 тысяч гривен. Семья как бы не богатая, поэтому сейчас кто чем помогает, тем и рады.
Чернігівська міська влада думає про повернення земляка після реабілітаційного періоду. Вирішили привести до ладу дорожнє покриття на його рідній вулиці. Родина хлопця проживає у приватному секторі по вулиці Декабристів. Та нормальної дороги у цьому районі місцеві жителі зроду не знали. Під час злив вода її просто змиває.
Сточні води всі йдуть, 36-я автоколона, Птичка, Альянс, там это саме, Макаронка, Любецкая, почти от молокозавода, и тут Любецкая от Войкова. Вот. Все массивы, короче, которые только от Коминтерна даже сюда вода йде.
Та й коли злив немає, мешканці вулиці Декабристів живуть не як всі люди. Таксисти сюди їхати відмовляються. Та найбільше місцеві жителі бояться дощів. Кажуть, тоді вода у хатинах стоїть по коліна, у деяких навіть по пояс. Потік води місцеві жителі знімали на відеокамери.
Когда дожди прошли, то можно, в принципе, немножко посмотреть. Видно, на улице остаются камни, булыжники, и люди, которые ходят пешком, они просто не могут по этому всему нормально ходить, уже не говоря о транспорте автомобильном, пешеходы также от этого страдают.
До того ж, по такій дорозі Сергію Шовковому буде дуже важко пересуватися на інвалідному візку. Куди тільки не зверталися місцеві жителі, почули мешканців декабристів у Чернігівській міській раді. Фронт робіт визначив перший заступник міського голови Микола Миргородський разом з директором шляхобудівельного підприємства Олександром Шкуратом на виїзній нараді. Відремонтувати дорогу планують у кілька етапів. До приїзду бійця встигнуть облаштувати верхній шматок вулиці.
А що ми можемо за неділю-дві зробити, це, звичайно, зробити цю дорогу, по якій ми з'їжджали сюди, по якій ми сходили, тобто що там, висипати і яким-то чином заасфальтувати.
Якщо з місцевого бюджету на ремонт дороги кошти не виділять, залучатимуть спонсорів.
Будуть виділені ці кошти держави чи ні, але я обіцяю, що я не залишу цю сім'ю, не залишу його і буду сприяти тому, що Тут була дорога, щоб він міг користуватися, якщо це буде візок, якщо будуть милиці.
Іншу частину дороги, майже кілометр, на вулиці Декабристів, робота на перспективу. На це потрібні кошти та відповідна документація. Та без нормального автошляху жителів району не залишать, зазначив високопосадовець.